Генеральний секретар НАТО Марк Рютте вважає, задля надійного стримування і оборони країнам НАТО потрібно на 400% збільшити ППО і протиракетну оборону та поставити на озброєння тисячі бронемашин, танків у відповідь на загрози з боку РФ. Рютте зауважує, ми бачимо в Україні, як Росія здійснює терор згори, тому ми зміцнимо щит, який захищає наше небо. Про це йдеться у промові Рютте 9 червня в аналітичному центрі Chatham House в Лондоні. Текст промови завчасно поширила прес-служба генсека НАТО. Цитують агентства AFP, Reuters. Генсек НАТО наголошує про потребу подвоїти допоміжні можливості, такі як логістика, постачання, транспортування, медичне забезпечення. 24-26 червня у Гаазі пройде саміт НАТО. Союзники, зокрема, опрацюють питання збільшення оборонних витрат держав НАТО.